Що ви тут бачите? Нічого, правда? Але 30-31 числа ви тут побачите. Отут будуть намети з різними рівненськими виробниками. Тут буде великий намет, де буде діджей, ведучий, де буде зібране більше 500 подарунків від виробників. Оце отут, бачите? Зараз тут нічого немає, а скоро буде. Там буде зона майстер-класів, де ви з дітьми зможете пофарбувати, помалювати, зібрати якісь поробки і класно провести час. Також у нас в гостях буде холостяк Рівного Терен. Ми займемось йогою. У нас буде пробіжка, розминка, спортивний бадмінтон. Тут будуть фудкорти. Там ви зможете скуштувати устриці, на мангалі приготовлені ковбаски, коктейлі. До речі, свято буде безалкогольне, і ви зможете спробувати дуже класну камбучу, яку підготували спеціально для цієї події. Вона буде тут також в центральному наметі. Буде багато речей з символікою Рівного, футболки, печеньки, напої. До речі, забула сказати, отут буде дуже велика гра. Вона типу монополія, але вона буде називатися "Наше місто", де з таким величезним кубиком можна буде спробувати свої ігрові здібності і обов'язково залишитися з подарунком. А ще кожен бажаючий зможе прийняти участь у квест-грі в чат-боті і без подарунка також не залишиться. Тому організовуйте свої всі справи так, щоб 30-31 числа ви обов'язково попали до нас на фестиваль "ПідтримуйРівненське". До речі, це День міста, 31 числа, День міста Рівного, і тому приходьте обов'язково.